Якщо ви думали, що найстрашніші хижаки – це леви та акули, то радимо додивитися це відео до кінця. А як щодо маленької жаби, торкання якої може вбити людину за кілька хвилин, або равлика, який носить смертельну отруту. Сьогодні ми поговоримо про 10 найнебезпечніших тварин на землі. Деякі з них виглядають зовсім милими, але можуть стати справжнім кошмаром. 10-те місце – біла акула. Акула – це морський мисливець номер 1. Вона може відчути краплю крові на відстані кількох кілометрів. Але цікаво, що насправді акули не люблять людське м'ясо і часто плутають нас із морськими тваринами. Але коли ця помилка стається, шансів врятуватися мало. Акули мешкають на узбережжі США, Австралії та Південної Африки. Декілька цікавих фактів. Має понад 300 гострих зубів, які постійно змінюються. Відчуває електричні імпульси жертви у воді. Може вистрибувати з води на висоту до 3 метрів. Дев'яте місце. Бразильський мандрівний павук. Якщо ви боїтесь павуків, краще пропустіть цей момент. Бразильський мандрівний павук входить у книгу рекордів Гіннеса як найотруйніший у світі. Його укус може спричинити сильний біль, параліч і навіть смерть. Головне, не намагайтеся його торкатися. Бразильський мандрівний павук мешкає в Амазонії, Бразилії, Колумбії та Венесуелі. Він не будує павутину, а активно полює на здобич. Восьме місце. Слон. Слони здаються добрими і мирними, але вони можуть бути дуже небезпечними. Розлючений слон важить до 6 тонн і може зруйнувати все на своєму шляху. У дикій природі вони захищають свою територію, а у зоопарках можуть нападати на людей, якщо відчувають загрозу. Слони мешкають в Африці, Індії, Південно-Східній Азії. Вони можуть розганятися до 40 км на годину. Дуже розумний, має чудову пам'ять і здатний відчувати емоції. Щороку слони вбивають більше людей, ніж акули. Сьоме місце. Конусний равлик. Маленький і гарний, але смертельно небезпечний. Конусний равлик має отруту, яка паралізує жертву за кілька секунд. Що найстрашніше, проти його отрути немає протиотрути. Тож краще не брати цих малюків у руки. Конусний равлик мешкає в теплих водах Тихого та Індійського океанів. Випускає гарпун зі смертельною отрутою. Його токсин у 10 разів сильніший за ціанід. Отрута паралізує жертву за кілька секунд.
Шосте місце. Африканський буйвол. Африканський буйвол – один із найнебезпечніших мешканців саванни. Вони надзвичайно агресивні, особливо якщо поранені або захищають стадо. Навіть леви бояться атакувати їх, адже буйволи можуть легко підкинути хижака у повітря. Африканський буйвол мешкає у саваннах Африки. Має потужні роги, які можуть пробити навіть автомобіль. Вважається найнебезпечнішою твариною Африки. Нападає без попередження, і його практично неможливо зупинити. П'яте місце. Синьокільцева восьминіжка. Ця крихітна восьминіжка виглядає наче іграшка, але вона має достатньо отрути, щоб убити 26 людей за кілька хвилин. Її укус безболісний, тому жертва навіть не розуміє, що сталося, поки не стане занадто пізно. Синьокільцева восьминіжка мешкає в Австралії, Японії та Філіппінах. На жаль, не має протиотрути. Четверте місце – королівська кобра. Королівська кобра – найдовша отруйна змія у світі. Її укус може вбити людину за 30 хвилин, а слона за кілька годин. Вона не тільки отруйна, але ще й дуже агресивна, якщо їй загрожує небезпека. Королівська кобра мешкає у лісах та джунглях Індії, Китаю, Індонезії. Має довжину до 5,5 метрів, випускає отруту прямо в очі ворога, спричиняючи сліпоту. Вона може підняти передню частину тіла на 1,5 метра і атакувати людину. Третє місце – кубомедуза. На вигляд просто звичайна медуза. Але її отрута викликає жахливий біль і може зупинити серце за кілька хвилин. Кубомедузи майже непомітні у воді, тому вони ще небезпечніші. Кубомедуза мешкає на узбережжі Австралії, Філіппін та Таїланду. Її щупальця можуть сягти 3 метрів і містять сильну отруту, викликає нестерпний біль і зупинку серця. Вона прозора і майже невидима у воді. Друге місце. Золотиста отруйна жаба. Не всі жаби милі й безпечні. Одна ця крихітна жаба має достатньо отрути, щоб убити 10 людей. Її шкіра містить сильно діючу токсичну речовину, і навіть дотик може стати смертельним. Мешкає золотиста отруйна жаба в тропічних лісах Колумбії. Отрута використовується корінними племенами для стріл. Це одна з найяскравіших, але й найнебезпечніших істот на планеті.
А тепер увага! Перше і почесне місце посідає комар. Ці маленькі кровопивці вбивають понад 700 тисяч людей щороку. Маленькі, але найнебезпечніші на планеті. Комари мешкають по всьому світі, окрім Антарктиди. Переносять малярію, лихоманку денге та вірус Зіка. Любить запах поту та вуглекислого газу, тому атакує людей найчастіше. Ну що, здивовані? Яка тварина з цього списку налякала вас найбільше? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!